18 грудня 2024 року, 13 година 57 хвилин. Засідання постійної комісії з питань освіти, культури, охорони здоров'я, материнства і дитинства. Так, сьогодні у нас на комісію винесено 5 питань. Так, доповідає Нечипоренко Володимир Анатолійович про внесення змін до статуту Миронівського закладу дошкільної освіти «Ясла садок Сонечко» Миронівської міської ради та затвердження його в новій редакції.
Ну, ось тут єдина зміна. Ви знаєте, що в зв'язку з декомунізацією вулиця Гагаріна перейменована на захисників України. Це просто внести в статут і все.
Це воно так це за.
За.
Ходатенко за, Власко за, Околот за.
Десь розписуватися?
Да. Ну, дякую.
Чи не надо?
Так.
Та розписуйтесь зразу, чого ми вас тоді будемо шукати.
Да, давай.
А, да.
Да.
А де там воно це? Ось статут.
Анатолійович хоче, щоб я по ступеньках побігала.
Ага, підожди, де?
Ну, Мар'яна прийшла в гості.
А, да, отут.
Дякую, Володимир Анатолійович.
Будь ласка, гарного дня.
Одне питання, да?
Да, одне тільки.
Так, наступне.
Про виділення коштів із фонду депутатів Миронівської міської ради.
Значить, до міської ради звернулося три військовослужбовця з проханням надати матеріальну допомогу з депутатського фонду. Загальна сума 285 тисяч 568 гривень.
Наташа.
За.
Лариса.
За.
Околот за. Про надання матеріальної допомоги громадянам Миронівської міської територіальної громади.
Звернулося 32 громадянина з проханням надати матеріальну допомогу.
Угу. Так, Ходатенко.
За.
Власко.
За.
Околот за. Про надання одноразової матеріальної допомоги учасникам антитерористичної операції, військовослужбовцям, які брали безпосередню участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України.
11 військовослужбовців подали на лікування, 3 поховання, 12 військовослужбовців, які мобілізовані до 5, до 1 травня по 5 тисяч, і 16 військовослужбовців, які мобілізовані з 1 травня по 40 тисяч. Загальна сума 1 мільйон 50 тисяч.
За.
Ходатенко за. Глазко.
За.
Околот за. Про надання громадянам допомоги на поховання.
Звернувся один житель громади з проханням надати матеріальну допомогу на поховання сина. Загальна сума 2700 гривень.
За.
Ходатенко за. Глазко.
За.
Околот за. Так.
Бистро ми.
П'ять питань.
Да, 14 година.
П'ять питань.
Засідання комісії закрито, всі питання розглянуто.